Так, вітаю всіх. Сьогодні поговоримо про нашу дев'яточку, нову панцерника, чи як його там називають. Це є преміум танк 9 рівня. Звісно ж, Польщі. Звісно ж, він доволі таки непогано ВГ вийшов. Хоча має свої явні мінуси, та як відсутність динаміки. Така прям велика в нього, бачите, тушка. Прям тут не промажеш. І відсутність броні от в цьому лючечку, і також от в цій от планочці під башнею. Отже, давайте поговоримо про нього. В принципі, що він взагалі має? Він має 650 альфи. Тут, до речі, <laughs> вилетіло 557, ну прям дякую ВГ. 650 альфи з пробиттям на ББшці 248, але на комісії 310. Тобто це прям вау, як непогано для танчика, який буде переважну більшість просто стрілятися в упор. Бачимо, що нам закидують. Закидує бізон на голді, в принципі. Ну, це нічого страшного. З явних плюсів це його, звичайно ж, дубіна. По самій дубіні, як то кажуть, ми маємо час зведення 16,5, 16,1 секунди, 16,15 сотих, скажімо так. Що доволі таки довго. Бачите, яку я вертуху тут закидую. Ми маємо тут час зведення 3,5 секунди, але ми його покращуємо за рахунок стабілізатора і маємо 3 секундочки. Тобто це вже добре. Там 2,98. І, в принципі, точність маємо 0,41. Що, ну, теж доволі, мабуть, непогано. ДПМчику тут не завезли. Тут з такою збірочкою в нас 2200 ДПМ. Тобто це прям для 9 рівня це малувато. Але враховуючи те, що ми виїжджаємо і даємо таку хорошу альфу, ну, це дещо компенсує відсутність ДПМ. Бо як ми так би тюкали по там 300, ну, це би було прям взагалі печально. А тут 650, це досить таки непогано. Що ж в нас є, як то кажуть, по мобільності? По мобільності у нас 35 вперед і 15 назад. Це з моєю ось цією от розовенькою турбінкою. Саме її я тут поставив і пожертвував ХП. Скоріше, я пожертвував ХПшкою раді стабілізації.
тому що тут вона прям жахлива. Бем, взриваємо бізонта. Ну і решту характеристик, типу такі 1900 хп з, як то кажуть, в стоці. Ще не прокачав польову. В принципі, з такого ще цікавого прям, ну, більше, мабуть, немає. Тут непогане досить саме бронювання самої маски. Але відносно ось цього от лючка і відносно ось цього от, тут можна закинути з 270-280 вже пробою. Лючок взагалі нічого не танкує. Але як бачимо, коли ви стаєте від рельєфу, ви майже не показуєте свого лючка. Що є по факту добре. Це така особливість танчика. Без ніякої він механіки. Бачите, що він має тут 4 катка. Типу, по 2 на кожен бік, але додаткової, як є, наприклад, в америкосів, там, де ви збиваєте каточок і можете їхати, на жаль, тут не завезли. Тут просто дефолтний танчик з класною гарматою. Хоч настріляв я тут, так би мовити, вже 4000, вже тут, не знаю, шкода вже майже вся закінчилася, вже рахунок 10-4. Ми ведемо прям люто по ХП. Ну, самі бачили, як цей танк реалізується, стріляє. Не хочу підставлятися під 704-го, тому що розумію, що він ще досі там десь не світиться. Ну і ось він засвічується, пробуємо, пробуємо ще щось там вицілити, занюхати. І дивіться, яка ж це, ну, просто чудодійна гармата. 4800 ми накинули. В принципі, на цьому, як то кажуть, в нас вже лічильник шкоди завершився, ми вже там нікого не продамажимо, спойлер. Ну, ось такий в нас получився цікавий танчик, який має свої явні плюси і має також доволі таки неприємні мінуси в виді там ось цієї планочки, яку скоро будуть рвати, і динаміки. Що ж, дякую за увагу, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Це підтримка українського контенту. Всім бе-бе!